У колонній залі міськадміністрації вітали дітей-учасників та переможців конкурсу «Обери чисте майбутнє». За звання найкращих вони змагались у кількох номінаціях. Учасники писали твори та малювали плакати на екологічну тематику, робили із побутових відходів корисні для господарства дрібнички, деталі інтер'єру, іграшки, сумки і ще багато іншого. Дитячій фантазії не було меж. Автори найбільш цікавих робіт отримали дипломи та подарунки. Заохочувальні призи віднайшли своїх володарів і серед інших учасників конкурсу, основна мета якого – змалечку вчити любити довкілля і оберігати його.
Коли дитина з дитинства до цього звикає, працює над цим і виховується в цьому напрямку, то, на мій погляд, ми доживемо до того часу, коли у нас не будуть у парках і скверах е, створюватись такі, знаєте, свалки. Це приведе до того, що ми будемо дуже серйозно поводитись з твердими побутовими відходами. Ми будемо цінити кожний клочок землі, кожне дерево, кожний кущ і кожну травинку.